Всім привіт! Незважаючи, що пасмурна погода і вже майже зима, але я дуже-дуже щасливий. От такі саджанці. Щас я розкажу, що це за саджанці. В минулому відео я запитувався, ось у мене є такий склон, чим його засадити. Друзі, я вам дуже вдячний. Величезна була активність і дуже багато доцільних порад. Зі мною зв'язалася людина, в них дуже класна сім'я, яка погодилась мені на шару. Це один з аспектів, чому я вибрав саме ці саджанці. Надали мені їх п'ять штук. Що це таке? Це отака штука, ось цю фотку я зараз покажу. Це катальпа деревовидна. Дуже класна штука, так як дружина Мандаринка Сергіївна не хотіла плодових дерев і тим паче горіхів, які ми хочемо і так зрізати і мучаємося з ним. Так само не хотіла і хвойних дерев. Отож, друзі, що це таке? Це катальпа, багаторічна рослина, в якої корнева система е, помірна. Тобто воно не буде, ну, по крайній мірі, на наш вік не буде під дом лізти там і всі діла. І в мене буде рости катальпа. І ще один підписник дав дуже цікаву ідею. Пан Роман, дякую за червоноплідну горобину. Напишіть, до речі, в кого є червоноплідна горобина, воно буде отамо далі за батутами. Покажи, Сергіївну. Отамо далі за батутами в нас буде рости також червоно... чорноплідна горобина. Дякую за те, що ви дивитеся за мною, за нашою сім'єю. Будуємо свою маленьку мрію. Тако в селі яр великий, ставка нема, але що поробиш? Всім гарного дня.